Доброго ранку. Сьогодні поговоримо з тобою про властивості топ-5 властивостей прямокутного трикутника. Перша властивість – це трикутник буває єгипетським. Тобто запам'ятай одну таку важливу, так, 3, 4 та 5. Якщо в тебе вкладується, так, в ці пропорції, то будь-який більший збільшений трикутник в декілька разів буде рівно настільки ж більше по коефіцієнту. Тобто, якщо це 8, ти бачиш, що у 2 рази більше, ніж 4. Якщо це буде 6, ти бачиш, що у 2 рази більше. То, отже, можеш навіть не рахувати по теоремі Піфагора, будемо отримувати вдвічі більшу гіпотенузу. Так буде працювати, якщо буде втричі, в 4 рази більше, в 5 разів більше кожного разу, якщо трикутник вкладається хоча б двома своїми вимірами в цю пропорцію, можеш продовжувати нею користуватися. Друге, формула скороченого множення. Іноді буває так, що тобі необхідно порахувати, наприклад, коли гіпотенуза дорівнює 25, а це 24. За теоремою Піфагора легко сообразить, що х у квадраті дорівнює 25 квадрат мінус 24 у квадрат. А тепер скажи, чи пам'ятаєш ти 25 у квадраті і 24 у квадраті? Да і пам'ятати не потрібно. Тобі варто просто знати формулу скороченого множення, за якою ми говоримо, що це 25 мінус 24 помножити на 25, додати 24. І нічого важкого немає. Що буде? 25 мінус 24 отримуємо одиничку. Якщо множимо на 1, нічого не змінюється, тож цю дужку просто відкидаємо. А 25 плюс 24 буде 49. Корінь із 49 сам знайдеш, буде 7. Працює для будь-яких, коли тобі треба віднімання, додавання не працює ні в якому разі. Йдемо до третьої властивості. Властивості катета, який лежить навпроти кута 30 градусів. Якщо ти маєш трикутничок, в якого один із кутів 100% ти знаєш 30 градусів, ну то логічно і неважко порахувати, що якщо це 90, то цей кут буде 60 градусів. Отже, наприклад, якщо у тебе є гіпотенуза, яка дорівнює 10, то не треба використовувати ніяких синусів та косинусів. Ти можеш просто навпроти кута 30 градусів буде лежати ось даний катет. Тому ми маємо рівну половину від гіпотенузи, тобто 5. Якщо кут лежить навпроти кута 60 градусів, так, то тут завжди буде та сама сторона, тільки помножена на корінь із 3. Ще раз потренуємося, чисто для того, щоб ти запам'ятав. Якщо у тебе є 20, отут, наприклад, є кут 30 градусів, то навпроти нього буде 10, тому що навпроти 30 градусів, ну а раз тут 60, то навпроти сторони 60 буде половинка цього катета на корінь із 3. Працює завжди, працює класно і дуже сильно економить тобі час. Користуйся. Далі у нас є властивість рівнобедреного прямокутного трикутника. Якщо у тебе трикутник мало того, що прямокутний, так ще й вийшов рівнобедреним, а це може вийти тільки коли ці кути будуть по 45 градусів, то ти можеш побачити, що це рівно половинка квадрата. Якщо це половинка квадрата, я нагадаю тобі, що якщо ця сторона дорівнює А, то ця теж буде дорівнювати А, ну якомусь одному значенню однаковому, а його діагональ буде А на корінь із 2. Отже, будь ласка, користуйтеся, якщо вам потрібно. Тобто, якщо у вас є, наприклад, вам задали так, що цей трикутник є прямокутним, тобто 90 градусів 45 і 45 відповідно. А також, ну, він получився рівнобедреним. Отже, якщо ця сторона 10, то ця також буде 10, а ця 10 коренів із 2. Ви можете шукати це за теоремою Піфагора, перевіряти мільйон разів, але буде все точно так само, як я зараз описав. Цифри можна варіювати, тобто, якщо у вас будуть різні цифри, ви можете просто підставляти різні значення. І нарешті середина гіпотенузи. Мало хто знає, але насправді середина гіпотенузи – це є центр описаного кола. Ви можете ще провести медіану, медіана від слова medium, так, середній відповідно. Отже, ми говоримо про те, що це є серединка, так? Якщо вона проводиться сюди, то ви бачите, що це усе є радіуси даного кола. Друзі, дякую вам за те, що прослухали це відео. Сподіваюсь, для вас була ця інформація корисна. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал і ставте лайки цьому відео, так я зрозумію, що для вас це корисно, і буду знімати це далі. Дякую за увагу, гарного дня.